Далі наш публіцистичний проєкт «Один день». Цього разу це серія про один день із життя саперів. А після чого проєкт Анастасії Даугуле. Цього разу свою історію їй розповів Олег Скрипка. Ми ж продовжуємо слідкувати за новинами. Наступний випуск о двадцять третій.
Моя професія – це грати в шахи зі смертю. Тому що від знання, від тактики залежить те, як ми виконуємо свої задачі. Якщо ми чогось не знаємо чи чогось не вміємо, ми дійсно можемо цю партію програти.
Увага! Загальна команда. Початок підривних робіт. Приготуватись. Вогонь!
Ми повинні розуміти, коли закінчиться ця наша війна, скільки буде залучено людей для проведення робіт з розмінування, тому що якщо брати своїми силами проводити розмінування, це займе, ну, навірно, п'ять-десять років, це точно. Ну що, виставляй тоді людей, зразу інструктаж по постам оточення проведемо. І вже коли закінчать, не роз'їдуться.
Зрозумів.
Так, виходимо на шикування, хлопці.
Боді. Давай. Пост номер два. Місце зрозуміло. Плюс. По прибуттю на пости доложити.
Так, і Т п'ять теж виставляємо на пост старшого на Т п'ять.
Славік. Славіком поїде.
Т п'ять.
На перший пост.
Так. Все, позивні Л двісті Амарок. Е, після, е, як ми присипемося, виїжджаємо через засоби С Г У, сповіщаємо про проведення підривних робіт. У випадку по приїзду на пост доповідь про те, що прибули, у випадку якоїсь нештатної ситуації, зразу доповідь на мене.
У мене позивний перший, у вас по марка машин. Все, Олександр Олександрович, тоді керуйте засипкою, ми зачекаємо вже. З одної сторони, ти переживаєш, звісно, присутні якісь е, тривожність, тому що ти розумієш, що не завжди ти на сто відсотків можеш забезпечити свою безпеку. Але з другої сторони, розумієш, що цю роботу потрібно робити. Ну і третє, е, надіюся, що десь вищі сили тебе також охороняють. Ми робимо справу таку, що на даний час нам всім допомагають. А ми змайстрували таку станцію, яка захищає саперів під час проведення робіт від осколків, які летять під час вибуху. Приготуватися. Ні. Пости, доповісти ситуацію.
Л двісті норма. Амарок норма.
Готовність тридцять секунд.
Амарок прийняв. Л двісті прийняв.
Приготуватися.
Готовий.
Вогонь! Пости, доповісти обстановку.
Амарок, все гаразд. Л двісті, все гаразд.
Прийняв, поки на місці. Команда по поверненню дам.
О, клас похожий, бачите? <laughs>
Сьогодні ж під опікою не лише всія наградами Дніпропетровщина.
Ну, сапери теж там ж круг невеликий, які, скажімо, там кіношників, там один, один другого знає, хто чим займається. Так само і з саперами. Їх не так багато є. І в основному всі навчалися в одному закладі. Ті, хто старші, ну це там старші мене, трохи молодші мене, це все Кам'янець-Подільський був. А вже коли там, які випускалися після дві тисячі восьмого чи після дві тисячі десятого року, це в основному Харків випускав. І це там я приїхав, хтось приїхав там. О, а ти того знаєш, так ми разом, о, ми вже, оказується, і знайомі заочно. І коли не приїде, у нього постійно різні люди, а ми постійно між цими людьми з якихось спільних знайомих знаходимо. І звідки каже, ну я в шоке, ну как это может быть? Вот вообще, ты оттуда, они оттуда, это ССО, это СБУ, это Альфа. Откуда вы всех знаете, если вы ни, один другого не видели? А він, до речі, дуже такий, він сам з Донецької області, у них шахтний бізнес, вони робили ці підривні машинки. Коли в чотирнадцятому році почалася війна, він виїхав на, на Київ і цю фірму тут відкрив. Він каже, ти розумієш, от ви, какой из меня вояка? Я воевать не умею. Вы там свою работу делаете очень хорошо. Я лучше вам буду помогать. І з такими людьми дійсно ми цю війну виграємо однозначно.
Допустим, я теж знаю цю роботу, яку він робить, але все одно страх є. Ну, безумний страх, особливо в сьогоднішній час. Ну,
Так і живемо.
ми взагалі-то познайомились на весіллі в друга. Юрин друг, а мій родич. Ну і так ми познайомилися на весіллі.
І вже ми одружилися. Я закінчував Кам'янець-Подільський військовий інженерний інститут. Нас як саперів готували. Потім дали гуртожиток, кімнату. Я її забрав з Білої Церкви з донькою в Київ. І так як ми на одній території і працювали, і був гуртожиток, вона пішла працювати також в наш центр.
Страх завжди присутствує. Коли він виїжджає на виїзда, коли він виїжджає в командіровки, ну, завжди страх залишається. Тому що це така професія, що, ну, піротехнік завжди в небезпеці.
Вставай. Рівняйся струнко. Начальники груп, старші, перевірте людей, доповісти.
Всі. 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 Всі.
Так, добре, на сьогодні після шикування в клас проводимо заняття по протипіхотних мінах. Після занять перевірка журналів службової підготовки і наступні задачі я визначу. П'ять хвилин перерва і зустрічаємося в класі. Розійдись.
Не знаю, як це описати. Спочатку, ну навіть по молодим саперам, яких ми набираємо піротехнікам, спочатку їм страшно. Потім воно десь переходить якусь межу, і ти стаєш навіть залежним від цього адреналіну, який ти отримуєш під час проведення робіт. Дійсно, ти стараєшся бути максимально обережним, але тобі хочеться це робити. Ну, помилки всіх можуть бути.
Випадок був у нас в Іванківському районі, Іванківській О Т Г, де волонтер, хлопчина молодий, допомагав, ну, як він сам мав прибор, міношукач непрофесійний, і ходив, шукав міни, які російська армія мінувала. І, на жаль, він, я його на роботу в нас хотів взяти. Але на Пасху він вийшов, знову ж відшукувати міни і на цій міні підірвався. На жаль, випадків дуже багато, що міни не самоліквідовуються і в бойовому положенні знаходяться більший термін часу. При дії на розтяжку достатньо невеликого натягу, всередині прокручується такий маячок, який відпускає ударник, міна вибухає. Сьогодні в нас пройшла ротація, хлопці вже виїхали. Донецька, Харківська область помінялась, виїхали до нас. Вечір їх будемо зустрічати. Чи багато вибухонебезпечних предметів знаходять? Ну, зараз вже набагато менше, а перші дні то дуже багато було. Спочатку, ну, нашого очищення дуже важко було, тому що ми е, з ракетами ніколи справ не мали. Ми не знали, що це за ракета, ми не знали, як вона працює, які там підривники. І це дійсно було важко. Е, шукали інформацію навіть там через центр розмінування Британії, де в них було більше інформації.
Чи страх за людей є? Звісно, є. Я розумію, як ніхто, з якими викликами їм приходиться там зустрічатися, як мінують. Є різні типи мінування. Хтось мінує, щоб підірвати там техніку, чи людина загинула, а хтось мінує спеціально, щоб зловити на чомусь сапера. І знаючи, як люди будуть працювати, дійсно переживаю, щоб не попали вони на таку десь уловку, де роблять з, ну, спеціальний вибуховий пристрій для того, щоб сапер на ньому підірвався. Напрямок, яким ми зараз якраз їдемо, Гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка. На травень місяць ми вже десь прийшли туди вже на Іванківський напрямок. Іванків, ну там також дуже сильно були і села зруйновані, і дуже багато вибухонебезпечних предметів, багато розбитих складів. Весна, коли відійшли, і був час перевірити, та і тварини, які там в лісі не також багато розтяжок знімають. В моєму підрозділі за період війни одна людина отримала легке поранення в Донецькій області. Ну, сьогодні, до речі, він повертається з ротації. Знаєте, навіть і не задумався над цим. Ну, ймовірно, так. Коли закінчував школу, я був налаштований на те, що буду військовим. І мені пропонували, там можна піти стоматологом стати. Я навіть відмовився, ні, я хочу стати військовим. Хоча в мене в роду нікого військових не було. Я е, пішов вчитися на військового, і після мене брат також пішов вчитися на військового.
А лента ще часів Другої світової війни.
Угу.
Тож на полі були.
Да.
Ой. До речі, наклалася одна війна на іншу. Пулеметна лента часів Другої світової війни. І перевіряємо. На жаль, це саме поле через навалу російської армії. Ну, теж видно залишки градів. Ці хвостові механізми від пушки, яку ми бачили, розірвана у нас е, за, на території. Це залишки. У нас на озброєнні їх немає. Це виключно їхні. А це артилерія сто двадцять два міліметри. Ми по дорозі бачили, ящики лежать. Це все те, чим обстрілювали Київ. Так, добре. Е- продовжуємо роботу.
Все зрозуміло. Дозвольте приступати до робіт.
А ми зараз вийдемо тоді, даш команду розпочати роботу.
Все зрозуміло. Угу.
Металу багато, так як є випадки, ми сьогодні заняття про, про те, що використовувалися протипіхотні міни, то кожен елемент, кожен осколок, ну, який дає сигнал, треба перевірити, щоб не наступити на протипіхотну міну. То час перевірки дуже великий і затратний. Воєнторг Росії. Показую. Тут тут був насправді
А ви кого зустрічаєте?
Мужа. Хм. Пошуткувала б, но не буду.
<laughs> свого.
О, я то ви як кажуть, знаєте, що яка різниця, чий муж? Жду мужа, та яка різниця він чий він? Ні, мужа жду, жду.
Ну так, ротація у нас була <clears throat> у людей два місяці, і морально для них це дуже важко. Важко в тому плані, що, е, ну, по-перше, немає ні світла, ні води, ні зв'язку.
І люди працюють до максимально напружених умовах. Можете представити цього сапера, який проходить по території, яку необхідно перевірити, і він постійно напружений. І це дійсно важко. Дійсно важко, і людину треба давати йому трошки відпочити, трошки відключитися від цього, щоб він восстановився морально. Я вважаю, зараз прийнято рішення, щоб ротація була по місяцю, це дійсно класно.
Бородачі! Ха-ха! Привіт! Так. От, рижу бороду. А ми тебе не, не одні зустрічаємо. Я знаю, я не сліпий. Вітаю. А? Зараз давайте начальники розрахунків на мене.
Я думаю, люди изначально в туалет хочуть.
Да. Ні, ні, начальники да.
А потім все остальне.
Ми начальники розрахунків на хвилинку переговоримо.
А що, ми розгружаємося?
Прощолкав.
Трошки как-то, ну, блин.
Не воно, не фонтан.
Ну, бризги є.
Головне, що всі живі.
Ну да. Головна задача виконана. Всі живі, здорові, а далі.
Ситуація дуже важка, да?
Дуже катастрофічно.
На даний час в мене мрія – це наша е, найшвидша перемога. Чим швидше, тим краще. Це було б найбільше мрія, яку я на даний час бажаю. І не тільки я її хочу, це весь народ України хоче. Всіх нас хтось воює, брати, батьки, когось діти, і, на жаль, ми їх втрачаємо. Так що перемога – це най, най, найперша та мрія, про яку я хочу, щоб у нас збулася. Після перемоги у нас дуже багато роботи буде. У нас зараз її немало. Потрібно буде далі проводити роботи для очищення місцевості, для того, щоб наше покоління наступне могло спокійно жити.